Монета дві крони Чехословаччини, країни, яка розпалась на Чехію і Словаччину в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Обігова, мідно-нікелевий сплав, гурт візерунчатий, своєрідний такий. На лицевій стороні дві крони, серп, молот і зірка. На зворотній герб Чехословаччини, лев з двома хвостами і на ньому словацький, також словацький герб. Число тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік і по окружності Чехословацька Соціалістична Республіка. Маса шість грам, діаметр двадцять чотири, товщина один і вісім. Тираж її чотирнадцять мільйонів. По каталогу дають не більше шести гривнів, тобто десь, ну, двадцять-тридцять рублів, ну, до пів долара десь доходить. Така монета.